Два терміни відпрацювали, проектних терміни. І вже бітум сам постарів. Це вже повністю колапс автомобільних шляхів і артерій України. Тому тут величезні ресурси. Це десятки мільярдів гривень. Це не один бюджет для того, щоб нам привести хоча б до якогось нормального стану автомобільні дороги. Тут кардинальні треба заходи приймати. Місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування в теорії є, ресурсу, на превеликий жаль, немає. І останнє. Як би ми, пане Андрію, не тягали оцю ковдру, можна потягнути на Київ, можна на Славутич, хтось, Володимир Борисович молодий, красивий, трошки більше на Вінницю, бачите, і вилучення в нього немає. Але справа не в тому. Бюджету самого, який є, його не вистачає. Сьогодні для того, щоб Україна хоча б на якийсь стандарт вийшла, його треба збільшити в 2-3 рази. Ми повинні вийти хоча б на трильйон гривень бюджет. І тоді вже якийсь люфт буде, що почати робити.
Это тоже правильно.
Що для цього треба зробити? Треба зосередити увагу на економіці. І сьогодні ми, опозиція, влада, треба об'єднатись, створити нормальний економічний, сприятливий інвестиційний клімат для того, щоб в Україну пішли гроші, щоб в Україні створювались високотехнологічні, а це означає високооплачувані робочі місця, щоб молодь не тікала з України, щоб наповнювався бюджет і ми будували свою Україну по нашій мрії.
Імпічмент.
Дякую вам. Ніяких відставок і ніяких заяв.
Рекламная пауза несколько минут.